Для того, щоб побачити всі операції та проводки, які ми здійснювали раніше, необхідно зайти в операції, журнал операцій. Ось ми бачимо всі дані наших операцій, здійснюваних раніше. А для того, щоб побачити журнал проводок, заходимо в операції журнал проводок по обліку. Ось всі проводки, номери рахунків, суми та журнал проводок по податкам. Поки що ми з ними не працювали, тому він пустий.